Одну мить ти втрачаєш все.
Дерева повалені, дахи зірвані.
Під завалами є люди, яких не знайшли. Нам потрібна допомога.
Австралія готується до нових повеней. 2022 рік офіційно став найбільш дощовим у Сіднеї за всю історію спостережень. За 9 місяців у місті випало близько 2200 мм опадів. Зазвичай вересень і жовтень є найбільш посушливими місяцями в місті. Однак 6 жовтня, згідно з даними Австралійського бюро метеорології, за 24 години в передмісті Сіднея місцями випало до 63 мм, що відповідає місячній нормі опадів. Спостереження показують, що в Австралії збільшилася інтенсивність сильних дощів, зокрема короткочасних, які можуть бути пов'язані з раптовими повенями. Австралійці ще не встигли оговтатися після руйнівних повеней у лютому-березні цього року, як найближчим часом їх очікували чергові випробування. Через тривалі дощі загроза повеней нависла над штатами Новий Південний Уельс, Вікторія і Тасманія. Венесуела. Кінець вересня, початок жовтня 2022 року. Зливи, повені, численні зсуви, повалені дерева, перебої в подачі електроенергії і підйом рівня річок. Такі наслідки безперервних дощів у кількох штатах країни, включаючи столицю країни Каракас. За даними Центрального університету Венесуели, кількість опадів, що випали у вересні 2022 року, на 80% перевищує середні показники за останні 73 роки спостережень. На початку жовтня інтенсивні зливи продовжуються на північному заході та півночі країни, викликаючи повені та зсуви, що призводить до людських жертв і великих матеріальних збитків. Через перенасичення ґрунту вологою зафіксовано численні обвалення доріг, підпірних стін та будівель.
Ці дні в Каракасі йшов дуже сильний дощ, і це призвело до того, що земля просіла та зійшла.
Спочатку один зсув, потім інший, потім ти починаєш тікати, бо нічого іншого не залишається, як тікати. Але це було дуже потужно.
Це нелегко бачити, як за одну мить ти втрачаєш все. Але дякувати Богу, ми живі. Це головне, тому що матеріальне завжди можна відновити.
У Мексиці цей самий період також відзначився високою інтенсивністю дощів. Найбільше дісталося штату Халіско. Тільки у вересні на цій території обрушилися 4 циклони, які завдали значної матеріальної шкоди. А 6 жовтня жителям Мехікалі довелося пережити панічний страх, викликаний сильною піщаною бурею, що обрушилася на місто. Піщані бурі – не рідкісні явища для цього регіону, але шторм такого масштабу ніколи раніше не траплявся. Він був настільки сильним, що з легкістю руйнував стіни будівель і валив дерева. Кліматичні події стають все більш непередбачуваними. А як у твоєму регіоні? Чи помітив ти щось незвичайне останнім часом? Напиши про це в коментарях. 9 жовтня 2022 року на країни Центральної Америки обрушився тропічний шторм Джулія. Наступного дня він посилився до урагану першої категорії. На узбережжі Нікарагуа злива стала причиною затоплень і пошкоджень тисяч будинків. Понад 2000 виявилися повністю зруйнованими. Близько мільйона жителів залишилися без електрики та інтернету. Після затоплення прибережних районів люди були змушені евакуюватися. Стихія стала причиною раптових повеней також у Гондурасі, Колумбії та інших країнах Центральної Америки. Шторм Джулія забрав життя близько 25 людей. За словами офіційних осіб, більшість жертв припадає на Сальвадор і Гватемалу.
Дерева повалені, дахи зірвані, куди б не подивився. Я тут ходив поруч. Так, великої шкоди завдано. Не знаю, як в інших місцях.
У цей самий час від масштабних злив знову постраждали жителі Венесуели. Понад 20 людей втратили життя і близько 50 зникли безвісти внаслідок повеней у штаті Арагуа. Повідомлялося, що місцями за 8 годин випала місячна норма опадів. Десятки тисяч жителів залишилися без електрики і води.
На плитах перекриття перших поверхів бігають і кричать люди.
Під завалами є люди, яких не знайшли. Нам потрібна допомога.
У мене є племінниця, і я не знаю, чи знаходиться вона десь тут, чи її віднесло.
Єдина служба порятунку – це реальний вихід в умовах наростаючих катаклізмів. І ми можемо її створити у форматі благотворчого суспільства. Про це докладніше на відкритому міжнародному онлайн-форумі «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні» 12 листопада 2022 року.